Привіт всім! 31 жовтня. А дивіться, яка погода прекрасна. І в мене цвіте ешольція оранжева. Дивіться, яка краса. Там і там. Ось. І ще в мене є жовта. Теж цвіте. І навіть бджілка ось попала. От. Сама дивуюся. Це мої сантоліни такі гарнесенькі, зеленесенькі. І дивіться, маргаритки, як гарно розпустилися. Думала, що це весняні квіти. А якщо їм добре, то вони цвітуть ціле літо. Ну, влітку було дуже жарко, а зараз їм, я думаю, дуже гарно. Сантоліна, рута, ось трояндочка, яка з палички виросла. От. І ось мої морознички маленькі. Теж пережили і зиму, і літо. І, може, скоро будуть цвісти. Сакуленти теж не відстають. А ось, що ми з вами саджали. Дивіться, навіть краще виглядає, чим на кущику лаванда. І самшити не відстають. Я думаю, їм гарно. Добре, що я не занесла в кімнату. Тут їм набагато краще. Так що життя не закінчується. Все продовжується. Головне, щоб світило сонечко. І фацелія не відстає. Хоч це вже й не клумбочка, але дивіться, як яскраво, гарнесенько. А подивіться на цих хлопців, чорнобривців. З вершечку все посохло, а знизу вони виглядають. І дякують сонечку, що ще їм посвітило.